Добрий день, діти! Тема уроку – чергування у, в, і, й. Мета уроку – з'ясувати один із засобів милозвучності української мови – це зміна у, в і зміна і, й. У, в може бути як прийменником, так і початком слова. І, й – це сполучник і може бути також початком слова. Пам'ятаємо, що чергування у, в, і, й – це зміна у на в, і на й, і це один із засобів милозвучності української мови. Проспостерігаємо, як нам легше вимовляти – дуб і береза чи дуб й береза. Зрозуміло, що в другому випадку ми напружували свій мовленнєвий апарат для того, щоб вимовити дуб й береза. Все ж таки милозвучніше і мелодійніше є дуб і береза. Наприклад, порівняємо: працюють у нас, працюють в нас. Відчуваєте, ми зробили тут затримку навіть для того, щоб вимовити прийменник «в». Таким чином, в українській мові існує поняття чергування. І ми пишемо прийменник «у» і вимовляємо прийменник «у». Пишемо сполучник «і» і вимовляємо сполучник «і». Тому для мелодійності мови використовуємо такий засіб, як чергування. Відкриваємо сторіночку 112 підручників, там, де є правила, таблиця з лівого боку, поділена таблиця на дві частини. Уживаємо У і уживаємо В. Ми розглянемо по черзі. Перше правило. Уживаємо У між приголосними. Зрозуміло, що ми будемо зараз відштовхуватися від того, на який звук закінчується попереднє слово і на який починається наступне. І так, записуємо, це вже ви записали, записуємо вечір у місті. Спостерігаю, що слово вечір – це приголосний закінчився, місто – це голосний, приголосний. Між приголосними пишемо прийменник голосний. Один із них голосний, а інший приголосний. Пишемо голосний. На початку слова наш учитель чи вчитель. Звичайно, у, тому що слово наш закінчується на приголосний. Далі після учитель чи вчитель іде також приголосний. Між двома приголосними пишемо голосний.
Друге правило. На початку речення перед приголосним. Пам'ятаємо, що У – це голосний, тому на початку речення, якщо речення починається з наступного слова приголосного, то ми будемо використовувати голосний. Тобто ми чергуємо, змінюємо спочатку голосний, потім приголосний, приголосний, голосний, приголосний, приголосний, голосний, приголосний. Тобто чергуємо, щоб не повторювалося. Лісі, то треба написати попереду прийменник У, голосний, тому що далі йде приголосний. Правило так, на початку речення перед приголосним. Прийменник і У входить у слово, увійшли до хати. Не ввійшли, а увійшли до хати. Так звучить милозвучніше. Перед приголосним пишемо голосний. Наступне правило номер 3. У пишемо перед наступними. Дивіться, які губні приголосні і сполуки важкі у вимові. Тому треба писати лише У. В, Ф, Св, Хв, Тв, Льв. Повторюємо перед В, Ф, Св, Хв, Тв, Льв. Якщо ви бачите, що на слово починається на один із цих приголосних або на цю сполуку, то писати треба лише У. Наприклад, відмітила у творі. Слово твір починається на сполуку тв, тому я використовую лише прийменник У. Навіть якщо ти вимовиш відмітила в творі, ви відчуваєте, що ви напружуєтеся, і мова наша не така мелодійна. Наступна. Була у Львові чи була в Львові? Ну, бачу сполуку льви, значить, повинна писати У перед льв. Чекала у фоє. Ф важка у вимові важкий приголосний, тому треба писати перед ним У. У перед Ф. Одягнена у світлу сукню. Одягнена у світлу. У перед сполукою св. Помилилася у вірші. У перед В. Зрозуміло, ці три правила основні ми з'ясували. Записали собі, будь ласка, це все в зошит. Записали приклади в зошит, а правила перепишете потім у довідник. А приклади переписали у зошит. Поставте на паузу і запишіть у зошит перед наступним правилом. То буде правило номер 4. Правило номер 4.
Сказано так, що У пишемо після розділового знака перед приголосним. Це може бути кома, це може бути крапка з комою тире. Наприклад, знаю, у чому секрет. Коли я буду говорити в, то це буде важко для вимови. Знаю, в чому секрет. Ось приголосний чи, ось розділовий знак. Це називається ще пауза. І ми повинні писати перед приголосним У. Голосний, приголосний. Що відбулося? Чергування. Спочатку голосний, потім приголосний. Один за одним. Наступне. В. Права колоночка уживаємо в. Це може бути як прийменником, так і початком слова. Якщо У було між приголосними, то В між голосними звуками. Так? Оскільки В – це приголосний. Зайшла голосний А, В – це приголосний А, автобус голосний А. Між голосними пишу приголосний. Чергуємо голосний, приголосний, голосний. Зрозуміли, так? Принцип – це прочергувати. Друге, на початку речення перед голосним. Якщо У було перед приголосним, ми говорили у Києві цвітуть каштани, то тут буде в Одесі, а не у Одесі. Два голосних не можуть іти підряд. Так? Тому ми пишемо спочатку приголосний, а після нього голосний. Ось це чергування. Приголосний, голосний, голосний, приголосний. Принцип має бути зрозумілим. Третє. Після голосного перед приголосним, крім отих важких для вимови сполук, пишемо в. Наприклад, пішла голосний А, далі йде приголосний. Що після голосного я повинна написати? Приголосний. Прочергувала голосний, приголосний. Наші і голосний, тоді вчителі, а не учителі. Два голосних не може бути один за одним іти. Ми повинні прочергувати голосний, приголосний. Зрозуміли, да? Але якщо б у вас була одна із оцих сполук, починалося наступне слово, да? Наприклад, подорожувала В Львів. Не можна в Львів, а треба було б казати, подорожувала, ну, до Львова. От. Але от, щоб було у вас там У. Зрозуміли, да? Після голосного перед приголосним пишу ви. Четверте. Після приголосних перед голосним, включаючи ви. Наприклад, човен, а далі йде от у вас голосний. Да? Тут був голосний, приголосний, а тут після приголосного перед голосним повинна використовувати в. Після приголосного перед голосним, включаючи ви. Працював в Ужгороді. Отут можливо, коли попередній і наступний, але не навпаки. Отут не може бути в, в. В, в повинно бути ось в такій послідовності. Попереднє слово на в, тоді і прийменник в, якщо далі слово починається на голосний. Запам'ятали четверте правило – це після приголосного перед голосним. Після приголосного перед голосним пишу ви. Тобто запам'ятали основний принцип – це чергування. Основний принцип – це чергування. Отже, ми розглянули поки що У, В. Зараз і Й. Тут також, в принципі, буде одне і те ж, тобто між приголосними ми будемо писати голосний. Прийшов і запитав. Ось між приголосними пишемо голосний. Приголосний, голосний, приголосний. Між голосними пишу приголосний. Тобто також уже для вас це зрозумілий принцип. Ольга, голосний, й Андрій, голосний. Між ними повинен стояти приголосний. Ось увага зосереджена саме на оцих наших літерах, звуках. Цікаве є також правило про те, що і пишеться перед й, я, ю, є, ї. Пам'ятаємо, що я – це ї, а, ю – це ї, у, є – це ї, е, ї – це ї, і. Не можемо ми використовувати перед ними ще одну й. Тому відбувається чергування. Ми повинні записати і. Наприклад, Ольга і Йосип. Коли я скажу й Йосип, це буде дві й підряд. Не можна так. Це порушення засоби милозвучності. Ольга і Йосип. Зрозуміли, да? Перед «й» треба писати «і». Сливи і яблука. Я – це «я». Не можна тут писати «й». Треба написати «і». Або замінити на «та» сливи та яблука.
Тут таки важливо, да, пам'ятати це правило. Перед й, я, ю, є, ї пишемо і. Записали собі ці приклади, як і всі інші. Записуйте їх через кому, можна в стовпчик. Головне, щоб ви запам'ятали. Можна кольоровим виділяти. Правила ви запишете в довідник після уроків. І пишемо також на початку речення. На початку. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю. Відома пісня, пісня про рушник Андрія Малишка. Ось на початку, далі йде приголосний, пишу і. Четверте правило. Після паузи. Тобто це кома, тире, двокрапка, крапка з комою, так? Пауза. Звечоріло і пішов дощ. Кома стоїть, тому тут я повинна написати і, а не й. П'яте. При зіставленні понять, ну, як правило, протилежних понять. Наприклад, тут війна, мир. Два протилежних поняття. Між ними треба писати лише і. Лише і. Дні і ночі. Бачите, тут хоча повинно було бути чергування, ось і голосний, далі мав би бути й приголосний. Так? Але коли ми зіставляємо два протилежних поняття, то треба писати і. Дні і ночі. Батьки, знову ж таки, голосний. За правилами я повинна була б написати й діти, але зіставлення двох протилежних понять, так, як антонімічних практично, дає можливість нам поставити і. Зрозуміли, так? Таким чином ми з вами розглянули ще і чергування і, й. І вправа 292. Відкриваємо вправа 292, користуємося правилами і записуємо з вами правильно чергування у з в. Спишіть, розкриваючи дужки, обґрунтуйте свій вибір. Спробуємо обґрунтувати разом. Відпочили у чи в аквапарку. Слідкуємо, що відпочили, на голосний закінчується, голосним починається. Отже, між голосними я повинна написати, звичайно ж, приголосний.